Була така дивна атмосфера, але ми, ну, нас багато було людей, підтримали один одного.
Пан Василь донедавна працював у сфері ай ті-технологій, проте з плином часу зрозумів, що не може залишитися осторонь подій у рідній державі, та прийняв рішення стати на захист України.
Навіть без ліміта ми зможемо сьогодні сорок сьомої бригади бажають.
Чоловік родом з Києва, проте для оформлення необхідної документації та проходження В Л К приїхав до Тячівського Ер Те Це Ка та Ес Пе.
В принципі, військовий систему думав, але тільки як програміст чи як.
Каже, цей центр порекомендували як один із найкращих.
Врешті-решт я вже не зміг стримуватися і от з, з літа почав активно шукати посаду собі і в липні вибрав і почав процес проходження В Л К в Києві, проте стикнувся з якимись проблемами. Мені сказали, що тут це зробити буде швидше і краще.
Пан Василь обрав для себе посаду у службі зв'язку у сорок сьомій механізованій бригаді. Чоловік каже, наразі вакансій чимало. Кожен має можливість обрати те, що йому цікаво.
Я спілкувався в тому числі з підрозділами напряму, так що процес дуже швидко не займав багато часу. Зі спілкування з військовослужбовцями я зрозумів, що посад, в принципі, дуже багато і є, ну, можна знайти собі все, що до вподоби. Посаду я обрав, ну, мені сподобалося те, що запропонувала сорок сьома бригада, це посада е, служба зв'язку. Е, е, тобто я, я офіцер запасу.
сорок сьому механізовану бригаду «Магура» сформували у дві тисячі двадцять другому році.
Вторгнення я пройшла на третій день в Києві, я звідти і я жила
Та вона вже користується прихильністю серед військовослужбовців. Бригада базується у місті Суми. Наразі тут пропонують чимало вакансій для чоловіків та жінок.
Пріоритетна, звісно, з приводу посад – це піхота. Піхота у нас скрізь, якби, піхота – це сила. Ось. Також потребуємо офіцерів, якби. Бажано всіх, якби, з досвідом вже. От. Дуже багато є різних посад. Що в артилерію потрібні люди, що в той самий штаб люди досвідчені, якби, якісь комп'ютерщики, там, айтішники, ну, різні вакантні посади є. Від командирів взводів так само.
Понад рік тому вирішив прийти на службу і відомий кухар краю Анатолій Цуперяк. Каже, свій вибір зупинив на Тячівському Ер Те Це Ка та Ес Пе, адже тут найкращі умови.
Я долучився, тому що потрібно всім чимось займатися і приносити користь нашій державі, щоб чим поскорше була перемога. Тому я долучився, зараз готовлю Тячівському ер те це ка, їсти, кормлю, щоб люди були довольні, щоб смачно їли.
Від збору необхідного пакету документів і до доручення військовослужбовця до військової частини, з якої підписав контракт.
з Бучі, Ірпеня, Макарова. І тіших українців, вони не були про це повідомлені, вони постійно перешкоджали.
Фахівці Тячівського Ер Те Це Ка та Ес Пе супроводжують та допомагають всім охочим приєднатися до сил оборони у найкоротші терміни.
Приходити до нас можуть всі, хто бажають. Ми всіх радо зустрічаємо, консультуємо, розповідаємо, ким вони можуть бути в лавах Зе Се У, чи, на жаль, не можуть, якщо на то є підстави.
Ми допомагаємо з оформленням, ми надаємо найкращі умови проживання, харчування. Також у нас є програми по реабілітації, є реабілітаційні центри, які радо йдуть на зустріч добровольцям і приймають їх в себе на безоплатній основі для того, щоб вони відпочили, відновились, підлікувались.
Фахівці допоможуть зібрати необхідний пакет документів, проте з собою варто мати паспорт та ідентифікаційний код.
На завтра ми їдемо, або я залишаюсь тут. Я залишилась тут, працювала на віддаленому проєкті. Документи про освіту і трудову, якщо вона є, і військово-облікові документи, і закордонний паспорт. Але часто трапляється, що цього всього немає. У нас в країні війна, і документи можуть бути втрачені або пошкоджені, або бути десь в дуже далекому місці від самого власника. Тому ми говоримо, що людина може приїхати до нас із самими необхідними документами, а все інше ми вже на місці допоможемо відновити, знайти. І це не буде перешкодою для того, щоб ми сформували особову справу так, як слід. Ми стояли на блокпостах, потім було різні, багато різних дій, і я...
Добровольці, які приїздять для оформлення документів до відділу рекрутингу Тячівського Т Ц К та С П, мають можливість відвідувати курси нацспротиву та здобути навички поводження зі зброєю, тактичної медицини та топографії на місці.
Ми постійно працюємо не лише над тим, щоб залучити добровольців, знайти мотивованих, мотивованих людей служити в армії Збройних сил. Також ми працюємо над тим, щоб залучити цивільних осіб до підтримки армії, і тому ось одні з таких, от як Християнська медична асоціація, вони підтримують нас тим, що можуть дати кожному добровольцю, хто йде на посаду медика, рюкзак для, так, для медика, наповнений всім необхідним для виконання бойових задач.
Тож кожен громадянин може самостійно обрати бригаду та посаду. Для жінок здебільшого пропонують тилові, як от кухар чи оператор Б П Л А.
Жінки можуть бути медиками, кухарами, операторами Б П Л А, діловодами та взагалі будь-ким, ким забажають. Головне, щоб була мотивація, хороше здоров'я, головне, щоб була дисципліна. Найзатребуваніші ем, посади в лавах Збройних сил – це піхота, це як в будь-якій армії, це само собою зрозуміло. Але не без того потрібні люди кваліфіковані, потрібні люди освічені в різних напрямах. І тому будь-хто, хто бажає долучитися до лав Збройних сил, має спеціальність, освіту, освіту та досвід, може знайти себе по своїй спеціальності в цивільному житті, так само і в військовій справі.
Тячівський центр комплектування щомісяця здійснює трансфер всіх охочих стати військовослужбовцями з різних куточків країни. Тож для зручності перебування громадян, поки триває оформлення необхідної документації, у відділі провели капітальний ремонт кімнат для відпочинку, кухні та санвузлів. Все для зручності та комфорту тих, хто вирішив стати на захист держави.
У нас передбачено проживання, харчування, як я це вже казала, і трансфер.
Тому що є проблеми з тим, як до нас добратися, і ми можемо влаштувати безкоштовний проїзд до нас. Ми піклуємось про те, щоб наші добровольці без різних перепон, без різних перешкод вдало добрались до нас, і тому ми можемо забезпечити їм це безкоштовно.
Тячівський Р Т Ц К та С П тісно співпрацює з місцевими підприємцями, які сприяють цікавому та активному дозвіллю військовослужбовців.
Ми піклуємось про те, щоб у наших гостей, наших добровольців також було дозвілля. Ми водимо їх безкоштовно в кінотеатр, ми сплановуємо їм відпочинок в місцевих базах відпочинку, які радо бачать їх і готові безкоштовно їм надати свої послуги. Коли вже підходить день від'їзду в навчальний центр чи напряму в частину, ми не відпускаємо їх з пустими руками. Ми даємо їм з собою базові ліки, перекуси в дорогу і завжди кажемо, що ми на зв'язку, і якщо щось трапилось, то в нас є волонтери, волонтерські організації, які дуже підтримують нашу діяльність, тому раптом щось станеться, поранення, чи потрібна реабілітація, чи потрібно будь-які потреби, до нас можна звернутися, і ми допоможемо з цим. Принаймні зробимо все можливе, щоб знайти тих, хто міг би допомогти.
Для додаткової мотивації та заохочення кожному добровольцю, який обирає поповнити лави З С У через відділ рекрутингу Тячівського Р Т Ц К та С П, видають грошове забезпечення у розмірі двадцять тисяч гривень.
А потім я вирішила піти в Т Ц К. Мені було якось до семи. Працювала менеджером в ай ті-компанії software І
Варто нагадати, що для контрактників доступні і чимало державних та соціальних програм.
В якості додаткової мотивації ми даємо кожному добровольцю двадцять тисяч гривень, якщо він обирає піти до лав Збройних сил через наш відділ рекрутингу Тячівського Т Ц К. Ми плануємо впроваджувати ще більше мотиваційних програм для наших добровольців, адже найсильніша армія – це армія добровольців, і тому ми цінуємо кожного, хто бажає вступити до лав Збройних сил. Неважливо, чоловік це чи жінка, неважливо, яке було цивільне життя, яка спеціальність, який рід діяльності в тієї людини. Якщо є мотивація, то ми від себе зробимо все можливе, щоб та людина знайшла себе в лавах Збройних сил і в подальшому будемо підтримувати.
Тож у кожного з кандидатів є можливість долучитися до благодійності, плести маскувальні сітки чи виготовляти окопні свічки.
Також під час перебування тут наші добровольці мають можливість робити добрі справи для армії, наприклад, такі як плести сітки чи робити окопні свічки. Є благодійна організація, яка займається такими справами, і потім в подальшому наші добровольці, вже коли будуть в лавах Збройних сил, можуть звертатися і також отримувати таку допомогу, яку вони робили для інших.
Минулого місяця Тячівський Р Т Ц К та С П перевиконав план на понад двісті відсотків, що свідчить про ефективну роботу центру та високий рівень довіри серед громадян.
Ми дійшли на даному етапі вже до того рівня, що До нас звертаються люди, яких рекомендували їм ті, хто пішли від нас. Також різні бойові частини, вони довіряють нам своїх обраних кандидатів для оформлення. Вони зв'язуються з нами, ми співпрацюємо. Таким чином ми оформляємо для них людей, які потім служать вже і виконують задачі напряму в них в частині. Тому ми найкращі в цьому, тому що розуміємо, що найсильніша армія – це армія добровольців, і робимо все можливе для того, щоб люди довіряли нам свій вибір.